Біатлонний батл, п'ятий тур, друзі, Оберхоф. Так, біатлон естафети повертається в наш батл і на наші екрани, і в наші серця. Вмощуйтесь зручненько, дуже коротко, тому що все і так зрозуміло. Правила нашого батлу, який по своїм всім пунктам практично схожий і на тенісний батл, лише різниця в тому, як нараховуються самі призові бали. Трошки різниця. А так все ідентично. Всі правила говорять про те, що е, право приймати участь в нашому біатлонному батлі має любий бажаючий, з любого туру можна починати. Е, лише строго і дуже важливо бути підписаним на наш YouTube канал Майстер-клас, це головне правило. І можна змінювати свої прогнози, але для цього треба видалити старий прогноз, старий коментар, по-перше, а потім вже тільки по-новому прогнозувати в коментарях сугубо тільки під ось такими відеороликами, які присвячені конкретно певному туру. Цей ролик, дане відео, присвячене п'ятому туру Оберхоф, жіноча естафета десятого січня. чотири по шість кілометрів. Початок естафети десятого січня о чотирнадцятій двадцять п'ять. Тому буквально до останньої хвилини я буду приймати ваші прогнози. Як тільки е, буде даний старт десятого січня о чотирнадцятій двадцять п'ять за Києвом, все, в чотирнадцять двадцять п'ять я вже не приймаю ваші прогнози в коментарях. І прогнози, нагадую, друзі, це дуже важливо, приймаються тільки під ось цим відео. Оберхоф, Німеччина, біатлон, жіноча естафета чотири по шість. П'ятий тур нашого біатлонного батлу запущений. Наступний, шостий тур, кажу відразу, буде окреме відео по чоловікам естафета чотири по сім з половиною кілометрів вже одинадцятого січня. Там я буду приймати прогнози до одинадцятої ранку. Тут будьте уважні, хто е, прогнозує наперед заздалегідь, щоб були вже готові. О, таким чином, І в новому році біатлон з нами, друзі. Я сподіваюсь, ми всі в тому самому складі, а навіть ще більше, будемо надалі приймати участь. Попереду у нас січень біатлонний, далі в лютому Олімпіада зимова. Не забувайте, там також біатлон, і там буде мінімум два тури в нашому батлі. Ну і далі по всім естафетам ми проводимо наш біатлонний неймовірний батл, такий турнір. Отже, друзі, вдячний, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись, лайки, вподобайки, коментарі, само собою. Щиро дякую. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, непоганих результатів по біатлонним естафетам і конкретно в нашому біатлонному батлі. Бажаю всім, а без удачі це буде важко. Тому удачі, успіхів, всім до зустрічі, всім па-па.